Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам китайський гороскоп на 2024 рік Зеленого дракону. Кабан у рік дракона. Яким буде 2024 рік Зеленого дракона для кабана, залежатиме від його вибору. Кабану з егоїстичними поглядами доведеться боротись з несприятливими обставинами самостійно. Ніхто не протягне йому руку допомоги, не підтримає добрим словом. Тому кабан втратить роботу, бізнес, навчання, перспективу, сім'ю і навіть здоров'я. Життя кабана, який піклуватиметься не лише за свої інтереси, а за колективні та сімейні, 2024 рік Зеленого дракона протікатиме спокійно та щасливо. Якщо виникнуть у кабана проблеми, то йому запропонують допомогу та підтримку. Якщо виникнуть колективні проблеми, то він не залишиться байдужим і без вагань почне вирішувати їх і досягне успіху, враховуючи його вміння добиватись намічених цілей та знаходити компроміси у найскладніших ситуаціях. Тому у 2024 році кабана очікує громадське визнання. Хоча у кабана можуть статись втрати, та це не зменшить його успіх протягом усього року. Сімейне щастя кабана ще більше зміцнить його становище та удачу у 2024 році Зеленого дракону. На цьому я хочу закінчити. Спасибі вам за увагу і побажати у наступному 2024 році щастя, здоров'я та всього найкращого. До побачення, дорогі друзі!